Всім привіт! І так, ще в 2022 році Верховною Раду було затверджено порядок допомоги пенсіонерам через меценатство, тобто благодійні внески на рахунок пенсіонерів. І от вже найближчим часом це меценатство запрацює і вже розробили фінансовий механізм для оплати меценатами допомоги прямо пенсіонерам, на рахунок пенсіонерів, на карточку пенсіонерів або на рахунок пенсіонера. І в сьогоднішньому відео я би хотів більш детально вам розповісти, що ж це таке за благодійні внески на користь пенсіонера, що таке меценатство на користь пенсіонерів. І якщо ви являєтесь меценатом і хотіли би допомогти окремо взятому пенсіонеру, то я вам покажу, де робити благодійний внесок. І я би сказав, що сьогоднішнє відео буде цікаве та корисне як для пенсіонерів, так і для меценатів. Тому давайте подивимося спочатку на загальну інформацію, а в другій частині відео я вам покажу на практиці, як треба робити благодійні внески на користь окремо взятого пенсіонера. Поїхали! Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі «Банківський клуб». У 2022 році Верховна Рада України ухвалила закон, що дозволяє здійснювати благодійні внески на виплату пенсії. Механізм меценатських пенсій передбачений постановою Пенсійного фонду, і він скоро почне діяти. Про це повідомила Дар'я Марчук, заступник міністра соціальної політики України під час телемарафону. Будь-який громадян України, який проживає в Україні або за кордоном, може здійснити благодійну пожертву до пенсійного фонду для того, щоб збільшити розмір пенсії своїх батьків, бабусі, дідусів або просто близьких людей. Пенсіонер зможе отримати 70% від персоналізованої благодійної пожертви. Решта 30% підуть до бюджету Пенсійного фонду України. І так, тепер я хотів би показати інструкцію для меценатів, які хотіли би допомогти якомусь окремому пенсіонеру, і покажу зараз на практиці, як робити платіж. На момент, коли я роблю це відео, поки що створений один канал оплати – це портал Пенсійного фонду. Можливо, через деяким часом це інтегрують в Дію, наприклад, або в якісь інші сервіси. Але я так розумію, що цей приклад, який я вам зараз покажу, він буде працювати завжди. Заходимо в Google і заходимо на портал Пенсійного фонду. Пишемо портал Пенсійного фонду, ПФУ Пенсійний фонд України. Отак виглядає портал, і вже є посилання на благодійні пожертви. Тобто, якщо ви на десктопній версії, на ноутбуці або на комп'ютері, то справа зверху благодійні пожертви. Якщо ви на мобільному, то вам треба відкрити меню і знайти оцей пункт благодійні пожертви.
Нажимаємо, і ми отримаємо форму для заповнення. Це форма отримувача, даних отримувача. Вам треба внести ідентифікаційний код, прізвище, ім'я по батькові та суму допомоги. Тобто це все дані пенсіонера. Давайте введемо дані. Отак ми ввели дані, ідентифікаційний номер нам отримувача треба, прізвище, ім'я по батькові і суму, яку ми хочемо сплатити. І у нас є два варіанти, бачите, сплатити через портмоне, тобто це ви можете оплатити карткою, або сформувати платіжне доручення. Платіжне доручення – це значить, що ви робите платіж. Як правило, це для юридичних осіб. Ну, давайте через портмоне. Формується запит, і як ми бачимо, благодійна пожертви провести неможливо. Особа, на користь якої ви бажаєте провести пожертву, не ідентифікована. Чому? Тому що я неправильно ввів ідентифікаційний податковий номер. Тобто сюди треба все-таки правильно вводити податковий номер одержувача. Далі вас перекине на форму для оплати, де вам треба буде вказати суму платежу, номер своєї карти і зробити платіж. Там також буде можливість вибрати регулярний платіж, тобто списання з вашої карти щомісячно, або ж одноразовий платіж. І в кінці цього відео я би хотів сказати, що да, дійсно, ця ініціатива дуже корисна, тому що є достатньо багато громадян України, які могли би, можуть і хочуть допомагати пенсіонерам. І цей механізм, я вважаю, що є доброю ознакою того, що держава все ж таки створила такий інструмент, який може зв'язати людину з достатком і людину, якої не вистачає грошей на життя. Але є і мінуса. Основний мінус заключається в тому, що може з'явитись достатньо багато зловмисників, які можуть маніпулювати становищем пенсіонера, можна сказати, просувати його в мережі інтернет, як, наприклад, роблять це благодійні фонди, розказувати, що цей пенсіонер треба допомоги, і дійсно він потребує допомоги, але ж все-таки зловмисники можуть отримувати ці кошти, і в результаті кошти не будуть доходити до самого пенсіонера. Але це все мої настороги. Звісно, я би хотів, щоб пенсіонери, які потребують допомоги, отримували цю допомогу від громадян України, які мають на це можливість. Допомагайте один одному, і тоді наша країна стане міцнішою. Всього найкращого.